Доброго ранку. Так, дійсно, доброго ранку. Незважаючи на якісь потужні, неймовірно вранішні затори, е- ранок добрий. Тому що коли читаєш такі новини, мимоволі хочеш посміхатися. Так ось, хто це такий? Це Ігор Ліпшиц. Це єбанарський професор, доктор єбанарських економічних наук, сооснователь Вищої школи економіки Єбанарії. Що ж він сказав? Він сказав, що не все так добре на єбанарських болотах. От не все так добре. І економіка Єбанарії виявилась не настільки потужною, як про неї розповідають всьому світу, і єбанарцям в тому числі. А виявив цю проблему, виявили цю проблему невідомі добрі дрони, які на постійній основі долітають до єбанарських ен пе зе. І за цей місяць їх було сорок п'ять. Проблему ж підігрівають самі ж єбанарці, які розказують, що у них дефіцит, бла-бла-бла, що таке, що коїться, вже а, до нас дійшла війна і тому подібні речі. Так, так, дійшла. А каністри металеві вони ж то не закупали, тому що думали, що вони живуть в потужній єбанарській країні. А з'ясувалося, що ні. А далі буде гірше. Набагато. Гарного дня. Бережіть себе.